Її поява двадцять другого року в Метрополітен Опера в Нью-Йорку спричинила світовий резонанс. Тоді Людмила Монастирська вийшла на сцену з українським прапором, замінивши російську виконавицю. Примадонна національної опери збирає аншлаги на світових великих сценах, а український президент називає її голосом, що захищає державу. З національною легендою України познайомилася наша Вікторія Дмитренко.
За п'ятнадцять хвилин до нашого великого інтерв'ю з Людмилою Монастирською ми зустрічаємось в гримерці Національної опери. Зазвичай тут вона проводить по кілька годин, аби створити величний сценічний образ. Розпитує про найяскравіші перевтілення.
Ось, наприклад, такий є персонаж Макбет. Вони можуть от зібрати волосся все і зверху надівати як таке, як начебто вона взагалі без волосся. Оце все, це все волосся вгору, а-ля панк такий. І тут червоним підведені такі очі, а брів немає, бріви за, брови замазуються.
Аїда, Макбет, Тоска, Турандот. Захопливе браво вона чує з уст найвибагливішої публіки. Нею захоплюється Пласідо Домінго. Метрополітен Опера у Нью-Йорку, Ла Скала у Мілані, Королівський театр Ковент-Гарден у Лондоні. Це лише деякі зі світових сцен, де лунає величний голос Людмили Монастирської. Свої улюблені пісні пані Людмила заспіває і для нашої знімальної групи. Тож дочекайтеся, а поки поговоримо про творчість та життя і тих, хто назавжди залишиться в її серці і кому завдячує успіхом.
Ось, і перше, це Господу Богу я завдячую, і друге, звичайно, своїм батькам, а зокрема своїй мамі, яка все доклала всіх можливих, неможливих зусиль.
Її шлях до великої сцени розпочався на Черкащині. Співати Людмила почала ще змалечку. Завдяки батькам та педагогам дійшла до свого Олімпу. В родині співала й мама співачки, яка кілька років тому пішла з життя. Навіть згадка про її голос, каже Монастирська, це найкраще заспокійливе. Для нас співає мамину пісню.
Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики.
Сьогодні графік співачки заповнений виступами в різних країнах, проте вона і не думає залишати ані рідну оперу, ані Україну. Тут, каже, її місце сили, а ще в умовах війни, розповідає, навчилася цінувати прості речі.
Навіть просто присутність близької людини, там, родича, дітей, в кого там, батьків, Коханих людей, просто, просто навіть змога, просто навіть можливість просто поспілкуватися, навіть в телефонному режимі. І просто, що ці люди є просто в твоєму житті. Оце, знаєте, просто ми стали до цього ставитись трепетніше, ніж раніше.
А ще жертовніше співачка підтримує рідних, друзів, колег та багато займається благодійністю. Її тріумфальний вихід на сцену легендарного нью-йоркського Метрополітен Опера у жовто-блакитному прапорі в перші місяці війни облетів увесь світ. Тоді, замінивши російську виконавицю в партії «Турандот», Людмила Монастирська стала символом незламності української культури.
Це такі почуття, вони не можна їх передати і описати словами. Це щось, ну, адреналін зашкалює, по-перше. Це така гордість, це така, та так пишаєшся своєю країною.
Тим більше підтримувати Україну Людмила Монастирська може не лише своїм голосом.
Колись я сказала своїм дітям, якщо потрібно, то я піду воювати. Я піду на фронт, і що я можу гарно робити, це стріляти. Тому що це в мене, можна сказати, хобі. Я інколи ходжу стріляти, так, або із лука, або в тир. І в мене навіть є значок бронзовий за, як це, меткость.
Вона не вважає себе зіркою, а просто робить те, що любить. Співає та вірить в незалежну Україну.
Каста діва, каста діва.
Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.